Допомога ветеранам має стати дієвою і всеохоплюючою. Таким був головний меседж круглого столу в Одесі, який відбувся за участі ветеранів, громадськості, очільників профільних міністерств та парламентарів. Серед ключового обговорили доступність необхідних сервісів для захисників та їхніх родин. Нині в Україні вже працює низка цифрових онлайн-послуг для ветеранів. Без черг і зайвих папірців через ДІЮ можна швидко оформити, зокрема, й посвідчення учасника бойових дій. Але цього замало, тож процес не зупиняється і на черзі запуск повноцінного цифрового простору для ветеранів та ветеранок.
Місто Одеса нам показало, як вони розвиваються в напрямку надання освіти, в напрямку підтримки надання житлу, підтримують щодо спорту ветеранів та членів їх родин. Також ми побачили, що є питання, і воно поступово вирішується щодо меморіалізації наших захисників, які загинули на фронті, захищаючи Україну.
Ветеран, який повертається додому, це людина, яка вже пройшла фронт, і задача не створити для нього новий фронт, цього разу бюрократичний. В найскладніших моментах бути поруч, коли він зривається, коли він мовчить, коли просить про допомогу чи коли не може попросити, саме це і є наш обов'язок. І Україна буде сильною не тоді, коли покаже кількість наданих пільг, а тоді, коли кожен ветеран відчує, що за ним стоїть країна.